Саме ці симптоми можуть свідчити про серйозні захворювання, які виникають у людини. В багатьох випадках причиною закрепів може бути просто наш спосіб життя. Вони можуть страждати закрепами навіть з підліткового або дитячого віку, при цьому соромитися сказати батькам, а це вже гострий невідкладний стан, який потребує термінового хірургічного лікування. Що робити при закрепах? Частота випорожнення кишківника індивідуальна у різних людей і може змінюватися від кількох разів на день до 3 разів на тиждень. В ідеалі все ж таки щодня, 1-2 рази на день, і при цьому не викликає ніяких неприємних відчуттів. Якщо ж дефекація відбувається щодня, але при цьому викликає дискомфорт, наприклад, потребу у напруженні м'язів живота або у тривалому перебуванні у туалеті, або калові маси настільки тверді, що можуть бути розділені на окремі грудочки, то це вже можна називати симптомами закрепів. Також при закрепах можуть виникати такі неприємні симптоми, як відчуття неповного вивільнення кишківника, зменшення кількості дефекацій до 3 разів на тиждень, відчуття блокування калових мас у кишківнику при потугах, нудота та здуття живота. При появі закрепів в першу чергу слід визначити їх причину. В багатьох випадках причиною закрепів може бути просто наш спосіб життя, недостатня фізична активність, неправильне харчування, вживання недостатньої кількості рідини. І іноді люди тривалий час можуть жити з закрепами і не пов'язувати свій спосіб життя з неприємними симптомами, які у них виникають. Вони можуть приходити до мене на прийом у пошуках якогось серйозного захворювання, яке викликає закрепи. Проте, коли ми починаємо з'ясовувати, як вони харчуються, скільки рідини вони вживають, то з'ясовується, що причина, скоріш за все, полягає саме в цьому. Дуже часто люди навіть не знають, що потрібно вживати більше рідини для того, щоб позбутися закрепів. Зазвичай це відбувається, коли так живе вся родина, і люди з дитинства не розуміють важливості вживання великої кількості рідини. Відповідно, вони можуть страждати закрепами навіть з підліткового або дитячого віку, при цьому соромитися сказати батькам і, відповідно, все життя прожити з цією проблемою. Проте закрепи дійсно можуть викликати і інші причини, наприклад, навіть психогенні. Це депресія, тривожність, зміна обстановки, ендокринні порушення, наприклад, недостатність гормонів щитоподібної залози, цукровий діабет, гіперпаратиреоз. Також викликати закрепи можуть проблеми самого кишківника. Це може бути звуження або перекрут кишківника, або захворювання анальної області, тріщина заднього проходу, геморой. Геморой з закрепами взагалі утворює замкнуте коло. Геморой погіршує закрепи, а закрепи провокують в подальшому загострення геморою. І ми стикаємося з цією проблемою дуже часто.
Іноді закрепи можуть бути такими сильними, що утворюють дуже тверді калові маси, які називають каловим камінням. Воно закупорює просвіт кишківника, утворюючи кишкову непрохідність, а це вже гострий невідкладний стан, який потребує термінового хірургічного лікування. Національний інститут діабету, хвороб органів травлення та нирок рекомендує терміново звернутися за медичною допомогою при закрепах, що супроводжуються кровотечею з прямої кишки та кров'ю в випорожненнях, болями у животі та нижній частині спини, блюванням, підвищенням рівня температури, різкою втратою ваги, тому що саме ці симптоми можуть свідчити про серйозні захворювання, які виникають у людини. Саме у таких випадках рекомендується в першу чергу звертатись до лікарів для того, щоб лікувати захворювання, яке викликає закрепи, і у подальшому вже модифікувати спосіб життя для того, щоб профілактувати їх появу у майбутньому. Загальні рекомендації при закрепах включають вживання продуктів, багатих на клітковину, яка збільшується в розмірах у шлунку, а потім розм'якшує тверді калові маси в кишківнику і сприяє їх виведенню з організму. Дієта при закрепах включає цільнозернові продукти – макарони, вівсянку, пластівці з висівками, цільнозерновий хліб, бобові – це може бути чечевиця, квасоля, нут, соя, різні овочі, морква, зелений горошок, брокколі, зелень, зазвичай те, що у нас найбільш доступне. І також бажано вживати велику кількість горіхів, мигдаль, арахіс, наприклад, пекан. Також при закрепах дуже допомагають банани, яблука зі шкіркою. Тому, будь ласка, не чистіть фрукти, які ви вживаєте, особливо яблука та груші. Також важливо дотримуватися питного режиму. Пам'ятайте, що кількість рідини на день вимірюється на кілограм ваги тіла. Тому для дитини і для дорослої людини, що важить 80 кілограмів, кількість води у нормі має різнитись. Зазвичай рекомендується 30-35 мл на кілограм щодня. З великою кількістю вживання рідини потрібно бути обережними людям, що мають гіпертонічну хворобу серця, яка супроводжується набряками, а також захворювання нирок. Також до проносних продуктів відносять ківі, інжир, цитрусові, апельсини, грейпфрут, мандарини, топінамбур, цикорій, артишоки, батат, тобто дуже різноманітні продукти. При закрепах також показаний чорнослив. Його можна їсти як у вигляді сухофруктів, так і у вигляді пюре. Ще у студентські роки, коли я працювала в аптеці, до мене часто заходила жінка, яка скуповувала усі дитячі пюрешки з чорносливом. Коли ми намагалися запропонувати їй інші смаки цих пюре, вона казала, що бере їх не для дитини, вона брала для себе, тому що страждає на закрепи, і саме вони допомагали їй покращити ситуацію з дефекацією. Також пам'ятайте, що дієта при закрепах у людей похилого віку, які мають багато хронічних захворювань, повинна бути узгоджена з лікарем-гастроентерологом. Також бажано виключити з вашого харчування продукти, які навпаки викликають закрепи. Це м'ясо, напівфабрикати, оброблені харчові продукти, наприклад, фастфуд, чіпси, рис та шоколад. Це якраз ті продукти, які призводять до погіршення нашого травлення. Також краще відмовитись від газованих та спиртних напоїв, а вживання цукру та солі звести до мінімуму.
Значно покращити ситуацію при закрепах може масаж живота. Він дозволяє полегшити біль та дискомфорт під час дефекації, прискорити проходження калових мас по кишківнику та запустити скорочення і розслаблення м'язів кишківника. Масаж лікарі зазвичай рекомендують людям, які мають хронічні закрепи з підтіканням випорожнень або втратою контролю над кишківником, з травмами хребта, захворюваннями головного мозку, такими як розсіяний склероз або хвороба Паркінсона. Робити масаж протипоказано вагітним жінкам, людям із запальними захворюваннями кишківника, це може погіршити їх перебіг, нестабільними травмами хребта та відкритими ранами у ділянці живота. Перед масажем живота при закрепах найкраще проконсультуватися з гастроентерологом. Завдяки зміні способу життя, дотриманню питного режиму та здорового харчування, додатковій фізичній активності людина може повністю позбавитися від закрепів, що викликані саме нездоровим способом життя, а також полегшити ситуацію при закрепах, що викликані іншими захворюваннями.